Всім хай! Сьогодні ми з моїми підписниками будемо проходити Rainbow Friends. Якщо ви також хочете попасти в відео, то приєднуйтесь в мій телеграм-канал або у вайбер канал. Посилання буде в описі відео та в шапці профілю. Ну що ж, поїхали. Так, головне, щоб я встигла. Нас тут реально точно більше 15, просто щоб встигли. Йой, не всі встигли, я думаю, багато хто образиться, але, ну, на жаль, максимум 15 людей. Ну, не моя вина, але прийшло дуже багато, і я рада, що вас стільки буде навіть просто на обкладинці. Так, ми вже біжимо по лісу, і я натискаю skip теж. Я надіюсь, що всі натиснуть skip. Так, все, ура! Тепер йдемо все збирати. Я вже давно не грала в Rainbow Friends, тому зараз спробую знову. <laughs> Бо я, чесно, дуже давно не грала в Rainbow Friends. Я просто не маю часу вже просто так грати. Просто купу роботи, записати, змонтувати відео — це 100 мільярд роботи. Так, мене чуть не з'їли. Так, збираємо все. Так, тут ми присідаємо. А, вже когось знайшли. Так, побігли. Знайшли поки 4 лампочки, я доношу шості. Але ще багато хто знайшов, вони просто не несуть. Так, ось ліхтарик. Так, опа, когось з'їли. А, з'їли Софію. Так, десь хтось тут поруч зелений. Так. Опа. О, вже 12 з 25 занесли. А, ще когось знайшли, це капець. Скільки людей було знайдено.
Уже 15 і я несу. Фух, мене не замітили. А, вже когось з'їли. Так, вже з'їла дівчину. Боже ж, це капець, скільки з'їли в першому рівні. Це ж всього перший. А вже 3 чи 4 з'їли. З 15, ви представте, це нас 10, менше 10 залишилось. Oh my. І це ще тільки 3 монстра. А? До речі, тут же ж стрибати не можна. Ой, я його не замітила. Ідемо сюди. Все, я тут, а він мене не спіймав. Клас, залишилося ще 5 ліхтариків. Де вони, я не знаю. Мені здається, що хтось їх має, але просто не несе. Цей синій мене преслідує. Все, я піду на атракціон. Вау! А, цей синій, я не можу вийти. А, ні, можу. Дивіться, він мене не ловить, він мене не ловить. О, все. А, я до Варі не вспіла. А, та ну. Давайте несіть, хто там вже їх має. Бо реально просто нема ліхтариків. Просто вже все, напевно, обійшла я, і так нічого нема. Від першого лиця цікавіше набагато. Вау.
Я хочу на машинки. Ні, не трогай мене. Фух. Я вспіла. Але все одно хочу на машинки. Йой, він залазить ще й вміє. Я в шоці, так. Слава Богу, мене врятували. <laughs> Так, пропускаємо. Так, ще один голос. Давайте швидше. Так, все, нарешті. Так, і шукаємо ці штучки. Зараз їх по карті 15. Нормально. Опа. Йой, уже цей... Ну зачем? Навіщо ти до нього пішла? Не треба було до нього йти. Так, опа, я вже 4 знайшла. Так. Біжимо. Бо я вже 7 знайшла. Тобто, іще Єва знайшла. Один, тому більше половина буде знайдена. От, та. Будемо так за ним йти. Так, ну я хочу на машинках покататись. Вай, я чорно-блакитну. Опа, поїхали. Юпі. А, чортика знайшли. Погано. І жаль. Юху, на машинках катаємося. Я думаю, це останнє коло і піду. Так, все, я пішла поки шукати ще.
Я думаю, що вже несуть ці балони. О, все, принесли. Так, пропускаємо голосування. Залишилось реально мало. І зараз Лукас такий, опа! Ой. І він головою вдарився. Так, ну давайте швидше. Так. І зараз ми збираємо лукасів. Їхня складність того, те, що ви можете нести один лукас, і якщо ви в коробці, то ви, ну, типу, не можете. Ну, тобто, коли ви коробку надіваєте, то він улітає. І ще їхня особливість, те, що вони можуть, ну, уїжджати. О, oh my God, я найбільший ветеран, я ветеран 6. А мій друг, пам'ятаю, був ветеран 10. Але я просто, ну, чесно, дуже рідко зараз просто так граю. Зараз оце більше для вас стараюся. Опа, я знайшла одного Лукаса. Мені здається, зараз... Ой, обережно. Зараз Лера розіб'ється, хоча не знаю. Так, ідемо шукати Лукасів. А, ні, Лера жива. Класно їй. Я сюди. Так. Опа, на, тут аж два Лукаси. Все буду знати. Тікай. Зелений. Так, ну ми граємо десь хвилин 10 і ми вже два рівня пройшли. Класно.
Так, фух. Я встигла. А, там когось знайшли. Я не люблю коробки за те, що в них дуже повільно рухаєшся. От прям так повільно, що капець. Так, тікаємо від синього, день перший. Ой, мене чуть не вбили. Ага, бачу ще одного Лукаса. Так, я бачила одного останнього. Треба його забрати. Останній Лукас, іди сюди. Так, він останній. Іди сюди, останній Лукас. Останній Лукас, давай. Опана, все. Пройшли. Так, і скільки це нас залишилося? Ну, взагалі багато хто ще слідкує просто. Але, ну, взагалі, маловато осталось. Так, тепер збираємо пакети. Так, до речі, тут з'являється ж блакитна, лай, киян. <laughs> Так, я вже два пакетика знайшла. До речі, як ви бачите, в мене нова анімація. Жовтий. Такі звуки видає. Так. А, ще когось знайшли. Так, я знайшла вже 5. Ще 4 треба. Так, ще 4. Я надіюсь, хтось хоча б одного знайшов. Так, все, побігли. Ну, шукаємо. А, синій.
Навіть на присідках швидше, то він мене преслідує чи що. Так, як я оце 5 принесла, так і залишилось. Ой. Блакитна. О. Один пакет. Я не знаю, де ще пакети. Я вже 6 знайшла з 9. Це я 2/3 знайшла. Ну, 2/3, це так нормально, знаєте? А, ще киян. Ай, зелений. Я не знаю, де ще пакети, просто їх не бачу. Я впевнена, що їх хтось має. А, вже когось з'їли. А, Леру вбили, ні. Так, мені здається, тут один точно є. Так. Я вже 7 з 9 знайшла. О, боже. Я взагалі не знаю, хто взагалі що й робить. Так, ні, ну тут нема. От дівчинка, давай, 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 неси, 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 неси. Та ну, це один тільки був, це за що? Треба ще один. Ну, зараз піду обійду ще раз карту. Так. Треба знову обходити всю карту, де може бути цей один єдиний пакетик. Зараз треба пройти через Blue Castle знову. Так, тут нема. Так. Тут теж нема.
Ага, воно він підсвічується вже. Той пакетик. Мене всі з'їсти хочуть. Класно мені. Біжу до тебе, пакетик. Зелений, ну за що? Боже, за мною ганяється 100 мільярд монстрів. Все, я на качелі сідаю. Візьміть хтось пакетик, в кінці кінців, я не можу, мене окружили монстри. На мене полюють монстри. О, хтось підібрав, здається. Вай. Ні, не підібрав. Мені здається, всі в АФК просто стали і все. Ось цей пакетик. Ура! Останній рівень. Ну, перед тим, як ми будемо бігти. Так, все. Ідемо. Я чур в перший вагон хочу. Ну я хотіла в перший. Ну окей, сяду в третій. Чи в другий. Так, ще 10 секунд. Так, вже їдемо. Поки два вагончика. І нас п'ятеро залишилось. Ідемо. Так, тут наклонятися не треба.
Так. Ага, поки наш єдиний вагончик, і зараз почнеться драйв. Опа, бачите, як оранжевий тянеться за тортиком. Так, і починається драйв. Опа, блакитна киян. <laughs> Не знаю, мені подобається киян її називати, тому що, ну, Київ. Так, тут ми повернули. Тут річка з лукасами. Ага. Тепер спіраль. Так. Поверніться, заборонено. Це опасно. Повернись назад. Я говорю серйозно, повернися. Ні, ми не слухняні. Їдемо за лукасами. Так. Повертаємо. Так, тепер в сад. Так. Ура, ми вже виїжджаємо. Так, тут буде золото, монетки. Так, тепер на оранжевого треба. Так, кристали. І дякую за те, що ми прийшли, говорить. Так, все. Раз, два. І ми впадаємо. <laughs> Так, сюди, сюди, сюди. Нас поки п'ятеро, так і залишилось. Все, цей синій падає. Тікаємо. Так, бачите, це вода і тут лукаси. Так, тут треба вже бачити, що треба натискати на... Ну, треба зарані приготуватися, що треба натискати на присісти.
Ура, ми пройшли! Ха-ха-ха. Я біжу. Так, я кудись біжу, я сама не знаю, куди я біжу. Опана, дивіться, куди я втекла. І ура, я вижила. Всім дякую, хто прийшов пограти зі мною, і всім дякую, хто передивився це відео до кінця. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!